Не так давно до мене звернулись пару дам з претензіями до моїх навчальних відео. Мов я паразитую на їх витворах і не маю права без їх відома викладати майстер-клас на ці вироби. Мій канал був створений з навчальною метою, щоб якомога більше україночок могли створювати силянки та гердани особисто для себе і мати спадок, як колись було в Україні. Але давайте розберемо один приклад, який мене вкурвив. Одна пані виставила мені претензію про відео з цією силянкою. Спочатку я видалила відео, бо написано було так, нібито це саме авторська прикраса, і, мовляв, я повинна була когось спитати, чи можу я робити на неї схему. Але то був обман, бо пані в коментах писала так, нібито вона авторка, хоча її не являється. Ця силянка була натхненна іншою силянкою, про що ж вона мені і відповіла. До речі, цікаво, що створювати прикрасу з книги і таким чином заробляти гроші – це не паразитування. А створювати схему, яка буде безкоштовно в відкритому доступі, це якимсь чином паразитування. Тож, якщо ця силянка є культурною спадщиною України, котра належить народу України, то тут фізично не може бути ніяких претензій до інших майстринь. Висновок: якщо ви переживаєте, що хтось з майстринь повторює ваші роботи, зареєструйте їх в державному порядку і натравлюйте адвокатів, скільки вам душа забажає. А ось писати комусь, що він вкрав і паразитує на вашій творчості, коли ви самі, м'яко кажучи, надихнулись чужим витвором, як мінімум негарно. Ще потім знімати жалісні відео, що ви тижнями пишете майстриням, щоб вони не повторювали ваші прикраси. Тож, якщо ви робите силянки по схемам з книг, це не є вашим авторським виробом. І якщо ви боїтеся, що якась україночка може відтворити безкоштовно собі таку прикрасу, а не купувати у вас, або просто не можете пережити можливу конкуренцію, тоді може пора звернутися до держави і зареєструвати авторське право на свої витвори? Коротше, люди, перестаньте займатись ху.